І інформація для вагітних, які прийдуть до нас на пологи. Ми на тім тижні отримали підтримку від організації Європейського Союзу «Благодійна допомога». Такі великі рюкзаки, які наповнені всім необхідним для пологів. Тобто там є і пелюшки, і прокладки, і навіть бюстгальтери для матерів-годувальниць, вони спеціальні є. Перші, все, що необхідно для малюка, із шампуні, крема для підгузників. Зараз видаємо всім вагітним, які у нас стоять на обліку. Абсолютно навіть телефонують акушерки, вони роблять такий активний дзвінок, що якщо жінка має можливість, то щоб вона заїхала, забрала, і вже на пологи в неї були перші необхідні речі. Якщо жінка не встигла отримати під час вагітності, то абсолютно всім, з любого регіону, яка б у нас жінка не була, ми видаємо вже це після пологів. Навіть на пологи ми його видаємо, бо там де є такі речі, які необхідні якраз на пологах. Є такі жінки, які вже народили, ну, місяць тому. Ми все одно їх запрошуємо і надаємо таку допомогу. Так що ми дуже вдячні всім гуманітарним нашим помічникам, тому що без їх допомоги, звичайно, жилось би нам складніше. Але все, що необхідне, вони дуже клопочуться про це. І ліками допомагають, і ви сьогодні бачили генератори, і рюкзаки, тобто ліхтарики на сонячних батареях.